І всім привіт, ви на каналі Русус. І сьогодні я вам покажу, як отримати ось цей М1117 хранитель. І ось біля оранжевої та жовтої команди ось є ось такі дві гори. І ось бачите, там є кузов. Ось бачите, зараз я підлечу. Ось бачите? Ось. Так, а наступна частина знаходиться біля однієї з маслом бочки на воді. І ось колеса біля моста. Ще одна частина біля Фокстроту, ну, біля бірюзової команди. Ось, бачите, ось маленька частинка на початку місяця. Беремо, і зараз я покажу, як отримати останню частинку. Ось біля білої команди ось є хатка, така невеличка. Зараз я підлечу. Ось, і ось тут от двері є. І все, ми зібрали тачку нашу. І ось, вона ось така швидка. Першим патроном вона зносить 30 хп, а другим по 16 хп. Ось така швидкість величенька, 50 милів в годину. І ось такий салончик. Ось. І всім бувайте, гарного дня. Підписуйтесь. І до речі, як хто буде підписаний, в коментарі пишіть свій нік, і я відправлю один кейс з скінами. Тому хто підписаний і напише в коментарях свій нікнейм.